Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм нашого міста, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Ковтуном Євгеном Васильовичем, який народився 25 вересня 1984 року у місті Жовті Води. Закінчив 9 класів середньої загальноосвітньої школи номер 6 міста Жовті Води. Після закінчення школи здобув професію тесляра у вищому професійному училищі номер 70. Після закінчення навчання працював у комунальному підприємстві «Жовтоводськ тепломережа», комунальному підприємстві «Жовтоводський водоканал ДОР». Останнім часом на приватному акціонерному товаристві «Гарант Метис Інвест» слюсарем-ремонтником. На підставі указу Президента України про мобілізацію 22 липня 2023 року був призваний на військову службу по мобілізації 4-м відділом у місті Жовті Води Кам'янського РТЦК та СП. Служив на посаді стрільця-санітара піхотного батальйону Збройних сил України. 1 червня 2024 року під час ведення бойових дій з переважаючими силами противника, будучи вірним військовій присязі і всьому українському народові, загинув поблизу населеного пункту Сокіл Покровського району Донецької області. Євген був відповідальним та відважним військовослужбовцем, людиною, на яку завжди можна було розраховувати у складних обставинах. Він людина прекрасної душі, відкритого, доброго серця. Євген завжди підтримував не тільки своїх рідних, але й своїх друзів та товаришів по службі. У Євгена Васильовича залишилися мати Людмила Феліксівна, батько Василь Володимирович, брат Андрій та сестра Ольга. Його ім'я назавжди буде взірцем мужності, патріотизму та незламності.
Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття близьким та рідним загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, героя нашого міста, героя країни, солдата Ковтуна Євгена Васильовича хвилиною мовчання.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Сьогодні знову горе в нашій громаді, тому що ми втрачаємо достойних людей, втрачаємо тих, хто взяв на себе обов'язок бути нашими охоронцями і визволителями. Вони пішли, щоб захистити над нами мирне небо і не дати окупантам прийти на нашу землю і отут все розтрощити і знищити. Вони стоять стіною і дають нам можливість працювати на своїй землі, бути вільними людьми, бути своєю нацією. І ми, в свою чергу, повинні завжди бути міцним тилом, повинні допомагати кожному солдату, всім тим, хто зараз стоїть на передовій, щоб менше було у нас втрат. Не чекати, що допоможе їм Америка чи допоможе Європа, а ми отут повинні самі захищати свою землю, повинні боротись з окупантом. І всі сили ми повинні приложити для того, щоб здобути перемогу. Сьогоднішній герой, новопреставлений воїн Євген, вклав камінь свій в велику перемогу, в будівництво великої перемоги і вільного життя українського народу. І ми, в свою чергу, повинні також вкладувати туди все, що ми зможемо допомогти для того, щоб здобути перемогу. А воїну, який віддав те найдорожче, що є в людини, своє життя за нас з вами, хай Господь дарує йому вічну пам'ять, дарує йому Царство Небесне і оселить його разом з усіма святими. А ми віримо, що Христос воскрес, воскресне і Україна, і ми переможемо всіх наших ворогів, видимих і невидимих. Слава Україні!
Проведемо цього воїна, який загинув за нас, за нашу незалежність, за країну, за це сонце, за це небо, за ці хмари білі, які над нашими головами сяють. Щоб батьки почули, що їхній син достойний слова людина, який загинув на фронті. На фронті зараз важкі часи, складна історія, але хлопці стоять, не пускають ту орду чуму, яка повзе як саранча на нашу країну. У їх в голові знищити нас, це повинні зрозуміти всі. І якщо комусь це не зрозуміло, то я думаю, останній час показує, що у їх другого плану немає. Оцим хлопцям, які загинули за нас. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Нечисть, яка повзе на нас, заслуговує тільки одного. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
А ці хлопці, які йдуть в вічність, покривши себе славою і довгою пам'яттю. Ми пам'ятаємо тих козаків, які стоять майже 400 років за нами. Це хлопці пішли в вічність, і ми повинні приходити, віддавати їм шану і пам'ятати. Батькам велика подяка, що виховали таких, виховують таких людей. Герої
не вмирають!
Герої Україна була, є і буде завжди.
не вмирають!
Складно, важко, але ми йдемо до перемоги. Світ, тоді це не світ, якщо він дозволить оцій чумі розповзтися і те творить, що він творить на сьогодні.